Справжнє поліське дербі відбувається сьогодні між футбольними клубами «Полісся» та «Верес». Матч проходить у рамках Української прем'єр-ліги і на такому рівні для житомирських вовків він є дебютним в історії існування клубу. Житомирські вовки відкрили рахунок вже на другій хвилині матчу. Півзахисник команди новачок Бені Мокуана забив перший гол у ворота суперника.
Одразу шанс у Полісся, перший же момент. І м'яч влітає у ворота. Друга хвилина гри. У Житомирі рахунок відкрито відзначається Бені Макуана. Це перший гол Української прем'єр-ліги сезону 23-24.
En tout cas, pour moi, c'est
Забити перший гол у моєму першому офіційному матчі за команду «Полісся» – це дуже велика честь для мене. Від усього серця хочу подякувати вболівальникам, які залишили свої сімейні, домашні справи та вирішили прийти і підтримати команду у цей непростий час. Я безмежно щасливий, що зміг забити гол і порадувати наших фанатів.
Pour moi, j'ai été vraiment honoré de marquer mon premier but dès mon premier match officiel.
Перший тайм був напруженим для вболівальників. Команда «Полісся» постійно знаходилася на частині поля суперника та тримала гравців «Вересу» у напрузі.
Гру Полісся у атаці. Ось він момент для житомирян. Удар головою.
Другий гол у ворота рівненської команди «Верес» забив нападник вовків Пилип Будківський.
Втім, буде одразу подача до воротарського майданчика. Удар і рахунок 2-0. Забиває Пилип Будківський, забиває поліський велетень. Цього слід було очікувати.
На початку другого тайму житомиряни залишились у меншості. Червону картку отримав захисник «Полісся» Андрій Гітченко. Однак за декілька хвилин кількість гравців обох команд знову зрівнялась. Суддя вилучив гравця «Вереса» Дениса Балана. Головний тренер житомирських вовків каже, червона картка для Гітченка суттєво вплинула на гру команди, але зрештою вовки таки змогли зібратися.
Сам момент я не бачив. Ми перестроїлися і мені сподобалося, як команда дисципліновано грала в обороні. Трошки не хватило швидкої атаки, предпосылки були.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 2-0 на користь команди «Полісся».
Зіграли вдома, ми перемогли сьогодні. Так, всі на це очікували, так весь Житомир, всі болівальники, що ми вийдемо в прем'єр-лігу і зіграли першу гру і перемогли. Я відчуваю, що всі задоволені і тепер будемо рухатись далі. І, звісно, радий повернутися в прем'єр-лігу і рад за команду, що ми сьогодні перемогли.
У нас вже трошки там вже зростають плани, ми вже мріємо про там єврокубки, коли сюди приїдуть європейські гранди в Житомир, і ми будемо дивитися, закінчиться війна, і ці трибуни будуть повні. Наші військові прийдуть разом з дітьми своїми, вільні незалежні України, і це точно буде.
Наступний матч «Полісся» в українській прем'єр-лізі відбудеться 6 серпня в Ужгороді. Суперниками житомирських вовків стане команда «Дніпро-1». Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.